Ми зустрічаємося з хлопцем, але серйозних стосунків він не хоче. Чи означає це, що він не хоче серйозних стосунків лише зі мною?
Скільки часу ви зустрічаєтеся з хлопцем? Це перше. А друге, чи проговорював він це вам на самому початку? Тому що якщо він проговорював це на самому початку, більшість за все він просто не хоче стосунків взагалі серйозних. Якби він не хотів стосунків саме з вами, він би їх і не розпочинав. Якщо він їх розпочав, але сказав вам, що не хоче серйозних стосунків, це означає те, що з вами він стосунки мати якраз таки хоче, але заздалегідь попереджає, що великого перспективного майбутнього на даний момент вони не несуть. Тому, якщо це запитання про те, чи саме ви є об'єктом, з яким він не хоче зустрічатись, більш за все, що ні. Адже якби він не хотів зустрічатись з вами, він би цього б не робив.